Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Сенюк Василь Федорович, навідник-оператор сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Народився шостого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Корнів Івано-Франківської області. Василь був четвертою дитиною в сім'ї. З самого маличку у нього почали проявлятися такі риси характеру, як доброта, щирість, рішучість, загострене почуття справедливості. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році став учнем першого класу Корнівської загальноосвітньої школи. Наполегливий, активний, надійний, завжди готовий прийти на допомогу Василь одразу знайшов собі багато друзів у школі, а для вчителів став прекрасним учнем з неабияким бажанням вчитися. Найбільшим захопленням для хлопця стала гра на музичних інструментах, тож невдовзі він паралельно починає навчатися у Городенківській музичній школі, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році стає студентом Калуського училища культури за спеціальністю «Народна художня творчість». У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Василю присвоїли кваліфікацію організатор культурно-дозвіллєвої діяльності, керівник оркестру духових інструментів. У грудні того ж року хлопця призвали на військову службу. Спочатку служив рядовим, а згодом механіком-водієм. Відслуживши в армії, Василь стає завідувачем будинку культури у селі Незвисько. Потім працював і у рідному селі, де організовував різні культурно-мистецькі заходи, а також був гравцем футбольної команди «Ватра». Далі Василь їде на роботу за кордон, далеко від рідного краю, але серцем завжди залишався з батьківщиною. Повертається додому він у дві тисячі чотирнадцятому році, начебто на коротку відпустку до рідних та насправді, щоб боронити свою домівку від ворога. З тринадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року молодший сержант Василь Сенюк приймає участь у бойових діях в зоні антитерористичної операції на сході України та проявляє себе як справжній боєць. З початком повномасштабного вторгнення знову стає на захист батьківщини. Був заступником командира бойової машини в складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Побратими пригадують, що Василь був для них зразком мужності, незламності та міцності духу, людиною слова і справжнім воїном. На жаль, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року боєць героїчно загинув під час виконання бойового завдання біля селища Спірне Бахмутського району Донецької області. Ніби відчуваючи щось лихе незадовго до смерті, він записав телефонний дзвінок зі своєю мамою, де розпитав, як у кого справи, і просив передати усім привіт. Василю було сорок п'ять років. Він мав ще багато планів на майбутнє, але любов до рідної землі завжди стояла на першому місці. Нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, за особистий внесок у перемогу над ворогом. Указом Президента України орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Батько наш Бандера. Ця пісня була для Василя улюбленою, і він дуже часто наспівував її, вкладаючи сенс і любов у кожнісіньке слово. Він жив, ніколи не зраджуючи власним принципам, і загинув як герой, ставши прикладом гідності для кожного з нас.
Слава Україні! І вічна світла пам'ять її відважним героям!